Сорта, які вражають своєю закладкою плодових бруньок, жіночих іменно. Починає від нижньої, от бачите, білі. Бо то, що він в підвалі, я його не виношу, щоб він не перезапилився другими сортами. Тобто, починає з кожної почки всі цвітки. Тобто тут насчитав я двадцять почок, і всі цвітуть всі до одної. Зараз тако приближу. На кожному є не червоненькі, а білі от волосочки жіночі. І це кожна почка починає від самих нижніх во, о, волоски, друга волоски з іншої сторони. Отак він, він цвіте. О. Тільки тут вже не червоні, а білі, бо я зніс його в підвал, він не на вулиці. Це сорт не висадив, бо не вспів з висадкою осінню. Бачите, цвіте. Трогаю е, волосочки оці, бачите? Ось жіночі вилізли. Вот тут считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. І всі, всі до одної цвітущі. Новинка із сортів, які вражають врожайністю просто. Бачите волоски? Цвітущі почки всі до одної. Мені неудобно одною рукою. А там. Вот. Каждая брунька заложена. Сорт є в описанні в американському, на американському сайті. Весь. Бачите, все. Все заложено. Ні один, ні Макдональдс з регіона, ні Джеферсон по врожайності не зможе зрівнитися з цим сортом. Тобто його врожайність три з половиною-чотири тонни з гектара. Оце сорта, отакі треба сорта висаджувати. Просто не вспів висадити в ґрунт. Були б ці е, жіночі квіточки червоні. А так, так як вони в подвалі, бачите, вони білим цвітуть. Кожна почка цвіте білим.
Отакі волоски білі, бачите? І це кожна до самого верху. Стільки би віток не було, стільки почок не було, від е, самої нижньої, від прививки, я щепив їх е, собі в сад іменно по одному, е, по одній почці, не по дві, бо не хватало матеріалу. Сорт я покажу і скажу назву, покажу в плодоношенні і його калі, калібр горіха, і його респектабельність. Не знаю, видно, там світло ще так падає. Бачите? Все цвіте. Що верхня, що ни, нижні. От, що верхні. О, верху, під верхом цвіте. Ара, бо той фокус не хоче той телефон ловити. Ара, бо не хоче сфокусуватись. Що ті, во, що верхушка. Сорт, який чисто собі на сад. Це я заніс його, щоб він не запилявся, бо його треба потім буде, якщо він запилиться, він не пустить ростових. Його прийдеться тормозити в рості або робити йому подрізку, щоб він пускав нові почки і глушити це все. Такі сорта респектабельні в міровій практиці е, коло одної людини, де мені достали ці сорта, я їх не показував, але приходить час, і ці сорта будуть, напевно, деякі сорта будуть в продажі. Тому буде цікавіше. Сорт нічим не хворіє. Е, ну, просто це не то, що краса, тут навіть мови нема. От дивіться, показую. Нижні сфокусую, вони білими цвітуть. Не розовими, а білими, бо то, що вони в підвалі. Тут світло я виключаю, включаю, от вона. Люба почка, яка би не вибила, якщо виб'є тут, то, значить буде цвісти. Виб'є тут, то, буде цвісти. І це всі так. Всі до одної. Тому буде цікавіше, коли вже буде плодоношення і будуть горіхи. О. Тому зараз е, якби, ну, показую тільки цвіточки, тобто, а остальне покажу вже по ходу дійства. Всім дякую.